Відбувся черговий візит очільника «Енергоатома» Петра Котіна на Хмельницьку АЕС. Він оглянув локацію енергоблоку номер три, де ведуться роботи з відновлення. Побував на майданчику важковагового обладнання та оглянув підготовку крану кругової дії. Перевірив приміщення складського господарства, де зберігається раніше придбане обладнання для енергоблоків номер три та чотири. Також відбулося засідання з добудови третього та четвертого енергоблоків.
Потрібно прискорювати насправді роботу відповідно до завдання уряду, відповідно до завдання президента України, з урахуванням от всіх пошкоджень інфраструктури рашистськими обстрілами. Ми е, зараз робимо все можливе для того, щоб ці блоки були в енергомережі протягом трьох років.
Керівник енергокомпанії розповів, із яких джерел фінансуватимуться енергоблоки у разі прийняття відповідного закону.
Фінансувати будемо ми самі, «Енергоатом», або це буде за рахунок наших власних коштів, або кредитних коштів, які будуть братися, я думаю, в першу чергу в Український банк.
У свою чергу генеральний директор Хмельницької АЕС розповів про соціальне забезпечення персоналу Запорізької АЕС.
Розселення наразі проводиться в тих місцях, де це можливо, тобто це готелі, хостели, інше житло. Також компанія зараз НАЕК «Енергоатом» виконує важливу роботу щодо спорудження відповідних місць для розміщення тимчасово переселених осіб, а саме нашого персоналу, безпосередньо в громаді Нетішинській, для того, щоб забезпечити можливість відпочинку і для того, щоб персонал якісно виконував свою роботу.
Петро Котін зустрівся із працівниками Запорізької АЕС, які задіяні у роботах зі спорудження енергоблоків. Зведення нових енергоблоків – це посилення енергетичної безпеки держави, вважають у компанії «Енергоатом». Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».